Попри війну, а, чи відчуваєте ви себе щасливо?
Ой, іду тепер в гарнізонний храм, там синко мій сонячний, ще з чотирнадцятого року під Іловайськом пішов у вічність. Іду якраз до нього молитися, але відчуваю щастя від того, що я відчуваю Боже милосердя. Але прочитаю про нього вірша можна?
Можна, <laughs> давайте.
Батьківське серце в сяйві, хоч і в тузі. Дізнався я подробиці нові, своєю смертю врятував ти друзів, хоч сам поліг, але вони живі. І бачив ти подяки їхню силу, яку вони тобі приберегли, таки не зрадять на твою могилу, злітаються щоразу, як орли, похилять мужні голови додолу, а на очах скупа свята сльоза. Усі пройшли важку життєву школу, молитва їхня лине в небеса до тебе, і ти чуєш їх щоразу, бо ти й досі їхній побратим, а в пам'яті гармати, танки, крази і Іловайськ, де сльози, кров і дим. Пішли на поміч, щоб котел пробити, що сплів москаль як терновий вінок, бо що він може більше ще зробити? Давно у крові кожний його крок. Наказ спинитись. Ти пішов з комбатом, і враз від тебе пролунав дзвінок. Ховайте швидко, вас накриють градом, ховайтесь і прощайте. І замовк. Ти був учитель, лікар душ дитячих, а на війні став медиком для тіл, бо серце мав ти світле і гаряче, добро творив, та й в небо полетів. Тож вічна пам'ять тобі, любий синку, від мене і від друзів, від усіх, ти своє серце щире, як перлинку, для Бога і для правди приберіг. Дякую.
Ми вам дуже-дуже вдячні за сина. Дякуємо вам, пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Дякую вам за сина.